Так, п'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року, субота. Таксую по Дніпру на киа к п'ять. Ви на каналі Taxi Dnipro. З вами Дімас. Розпочинаю роботу десята нуль вісім. Скидаємо кілометраж. І прийшло перше замовлення по комфорту. один і один коефіцієнт. двісті шістдесят гривень, на Поля вісімнадцять поїдемо. Погодка сьогодні вообще супер. Сніг іде. Думаю, робота також буде гарною. Ну що ж, їдемо за Оленою. Трошки зимнього Дніпра <clears throat> в ленту. Привезли хлопчину на Поля вісімнадцять. Все добре. Даже хлопчик лет тринадцять. І то його мама навчила, що ноги надо отрушивать, когда садишься в машину. Молодец, мама. Ще з двора не виїхав, уже прийшов наступний заказ по бізнесу на Мост-Сіті. Поставив фільтр під бізнес. сто п'ятнадцять, щось за два і дев'ятнадцять тридцять. Стою на остановке, вже пише, а? Какие они все швидкі. Ну, стій, стій, скоро буду, значит. Все, їдемо. Привіз дівчину в Мост-Сіті в апартаменти. Все чудово. Тихо та спокійно. Завершуємо замовлення. сто тридцять вісім на карту. Фільтр уже включен. Но в центрі, я чувствую, сейчас в таке время я буду стояти довгенько. Мабуть, включу сейчас, наверное, эти цепуру.
Що приготували для вас зірки на суботу, я
Цепуру Комфорт та бізнес стандарт виключу. Ну, подивимось, зараз постою трохи там. Так, привіз парочку на цунамі з Мосіті, сто тридцять гривень вийшло з доплатою уклона. Чекаю наступне замовлення, ловлю його по комфорту чи бізнесу, по цепочці, в центр. Тут зараз замовлень небагато, я так думаю. Ну, зараз припаркуємося і чекаємо. Да, довгенько не було замовлення. <clears throat> Прийшла мінімалка комфорт дев'яносто шість за один і шість. Повеземо, що робить? Роботи щас небагато, зовсім небагато. Так що поїдемо. Відвезли Тимофія к бывшему лабіринту. Прийшов заказ. В єбеня трошки. Ну, поїдемо. триста за десять по бізнесу. один нуль дев'ять коефіцієнт. З Мост-Сіті на Подмогильну. Поїхали. Відвіз Сергія. Оказалось, він попросив на Гладкова спортивний, спортивному коледжу. Ну, мені даже це краще. Не їхати на якусь Подмогильну. Так що я на кварталі. Чекаю на наступне замовлення. Стояв, стояв тут на кварталі. Вже стекла попротирав. Вже і замерзать начав. Включив уже стандарт. Прийшов. Так, відвіз жінок на Троїцьку. Завершуємо поїздку. Троїцький собор. Відключив стандарт знову доставку, буду чекати на комфорт чи бізнес. А поки що кудись, кудись їду, де можна припаркуватись.
Взяв по болту комфорт, мінімалка тут по центру, поїхати. З Шевченка куди десь на Грушевського, я так поняв, і вер- повернутись назад. Поїхали, з'їздимо. Завершив цю поїздку. сто дев'ять вийшло з простоєм. Нормально, там в болті в комфорті по п'ять гривень хвилина простой рахується. Ну і чекаємо далі. Чекаємо далі. Виключив камеру, прийшов заказ по уклону по бізнесу. сто вісімдесят шість за п'ять і три. З Короленко на Гагаріна поїдемо. Відвіз красуню на Гагаріна. Куди податься, куди б заїхати. В общем, завершую заказик зараз. Десь тут надо стати. двісті п'ять гривень вийшло з простоєм, там чотири хвилини, чотири з половиною. Все, чекаємо на наступний. Почти відразу прийшов заказик сто вісімдесят п'ять за сім. Їхать на набережну дев'ятнадцять. Поїхали по комфорту. Так, завершили цю поїздку. сто вісімдесят п'ять. Так, хочеться додому б зганять, попоїсти та виїхати вже на другу частину. чотирнадцять нуль вісім. Рівно чотири години. чотири години. вісім замовлень по уклону тисяча сто п'ятдесят і, ну, в общем, тисяча двісті десь. Каса. Ну, такое, не густо. Добре, зараз буду щось ловити далі. Так, взяв заказ я в сторону дома за сто шістдесят п'ять гривень. Це, конечно, Бомж пакет. Ну, поїдемо, пообідаємо. Привіз Максима за сто шістдесят п'ять гривень в картинг-центр на набережній Заводській. Ну що ж, їду додому, пообідаю і зустрінемось уже в другій частині. Так, шістнадцять нуль три. Розпочинаю свою другу частину вечірню вже більш-менш. Включив фільтра. Центр голий стандарт включив, а будь-які інші там мінімум комфорт. Чекаємо та вирушаємо працювати. Так, прийшов заказик. Перша частина шістдесят шість кілометрів проїхали. І виїжджаємо по стандарту на Лесі Українки один. Виконали ми те замовлення, привезли на Лесі Українки. двісті десять гривень мені дала жіночка. І через пару хвилин буквально прийшло мені наступне. Сантановича. Їдемо на Чернишевського, ресторан «Давай на ти». Два з половиною кілометра, сто тринадцять гривень. Поїхали. Завершили поїздку, сто двадцять мені дали. Дякую. Чекаємо надалі. Наступне замовлення по бізнесу двісті шістдесят шість за вісім з половиною. Їдемо, правда, на лівий берег, на Знам'янська три. Поїхали. Зганяємо на лівий. Привіз хлопців на Знам'янську. Було двісті тридцять шість плюс тридцять уклон. Дали чотириста. Прикольно. чотириста так чотириста. Очень даже и непогано. сто шістдесят чая. Вечер обещает быть дуже продуктивним.
А може і ні. Подивимось. Подивимось, що далі буде. Надо якось вибиратися звідси. Так, прийшов заказ в центр по комфорту сто двадцять сім гривень за три з половиною кілометра. Подача один і чотири. Їдемо. Так, привезли хлопчика к Мост-Сіті. І будемо чекати наступний заказик. Так, взяв по болту, по болту быстренько на моргающий. По болту взял заказ по центру. Здание, где Брукс в начале, пише пассажир. В общем, сто сімнадцять за два і чотири километра с Брукса на Цунамі. Їду. Їду забирать. Пассажир Ярослава. Пошла, красавица. Відвіз дівчину на цунамі, і мені сразу по дорозі прийшов ще один по центру заказ, ще одну красотку, мабуть, повеземо на Мост-Сіті за дев'яносто вісім гривень. Завершив то замовлення, і хвилини три пройшло, прийшло наступне і знов по болту. Повеземо Артурчика на Гончара.
За сто шістнадцять гривень. Комфорт один і два коефіцієнт. Їдемо за Артуром. Тут сразу за, за углом він нас чекає десь. Чи обмінник, чи там магазин. Так, привіз Артура на Гончара сто шістнадцять по безналу. Порядочок. Включаємо уклон. Щось давно нічого не давав. Може, я сильно много від нього хочу. Надо голий комфорт. Там питали фільтра, які я. Покажи фільтра. Та вот под комфорт обычный сейчас, если нема коэффициентів, вісімдесят п'ять, один. Ё-моё. Не надо нам такое. вісімдесят п'ять, один, шістнадцять, п'ятдесят. Комфорт сейчас цена вісімдесят три, нуль вісім, шістнадцять, п'ятдесят. То есть кілометр десь вісімдесят п'ять. Вот я такий ставлю по центру. Ну тут сейчас трошки увеличу радиус. Потому что я на Нагорке почти. А по правому еще правый мини у меня есть. Тут под трохи завышенный бизнес. То есть бизнес там сто один, не, сто ноль восемь, дев'ятнадцять тридцять. Значить, два це десь сто двадцять. Ну, я трошки підняв сто двадцять п'ять. Ну, пока нічого не заходить. Ну і не надо. По центру нормально, в принципі, вже без п'ятнадцяти сім. Якщо щось буде гарне, тоді поїдемо куда-нибудь. Куда-нибудь. Марії Кюрі опять якась шляпа. Так, виконав ще одне замовлення. сто тридцять гривень за три, три шість кілометра по комфорту привіз. Привіз на Глінки. Так, після того, як за сто тридцять привіз на Глінки, ще одне замовлення виконав сто десять за два з половиною з Харківської на Гончара привіз. Чекаю на Гончара тепер. Так, прийшло замовлення по бізнесу сто п'ятдесят п'ять за два і шість. Олександра повеземо на Науки проспект сто тридцять один. Подача один тридцять п'ять. Поїхали.
Привіз хлопця к Варусу, даже менше проїхав. Менше проїхав, ніж треба, трошки раніше. Все чудово, ще простойчик там капнув, сто шістдесят три гривні вийшло. І подивимось, що у нас тут на карті. А що на карті? Тільки ж вроді світилось щось. Уже нічого, потухло. Ну, чекаємо на наступне, надо в центр теперь якось тоже опять їхати. Постоїм трошки на Гагаріна. Так, прийшов заказ по бізнесу з генерала Пушкіна один на Дафі їхати. сто сорок п'ять гривень, три кілометра. Їдемо на генерала Пушкіна забирать Елизавету. А потом на Дафі її відвеземо.
Ще в замовлення, тільки не то по бізнесу, яке було сто сорок п'ять е, на дафі. Я прождав її там чотири платні хвилини, перед цим дзвонив, вона трубку не, не брала. І я відмінив, получив компенсацію сто гривень. Ну, мінус комісія, понятно, що. І взяв замовлення по стандарту в центр на Репортер. І привіз парочку в Репортер. А тепер, мабуть, мабуть, ще поставлю фільтр додому, бо щось вже задовбався трошки. З десятої ранку как-то роботи такої нема, щоб, щоб прям фонтан якийсь изобилия з коефіцієнтами. Чисто голі тарифи. Тому щас припаркуюсь і буду чекати і додому по комфорту, і по центру. Трошки вище комфорта, мабуть, поставлю. А може, просто по комфорту. Подивимось, подивимось, почекаємо. Так, прийшов заказ в сторону дома на Парус триста двадцять п'ять за тринадцять, грубо говоря, з подачей. один тридцять дев'ять коефіцієнт. Ну що ж, їдем, їдем на Парус. Привезли дівчину на Покровський. О, надо пополнить счет. триста двадцять п'ять гривень. Сейчас пополнимся. Приїхав я на парковку і того за сьогодні. По уклону сімнадцять замовлень, двадцять п'ять середня вартість за кілометр, дві тисячі чотириста сімдесят два. Е, по болту п'ять замовлень було. Е, і того, значить, і того.
Грязними тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять, це грязь плюс чай. Мінус е, комісія сімсот сорок гривень. три тисячі сто дев'яносто дев'ять, ну, три тисячі двісті каса за сьогодні. По часу це вийшло десять з половиною годин. Сьогодні я працював. По кілометрах сто тридцять сім кілометрів. Така от була субота сьогодні. Вчора, конечно, закази були намного жирніші. Ну і сьогодні я раніше заїхав додому. Е, В общем, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім удачі, всім пока.